Коли вже судилася, чуєте, пане Шолом Алейхем, велика удача, то вона приходить сама до хати. І не потрібні тут зовсім ні розум, ні вміння. Людина, поки є душа в тілі, поки ще живчик б'ється, не повинна втрачати надії. В цьому я пересвідчився з мого власного досвіду, з того, як Господь Бог привів мене до моєї теперішньої професії. Бо справді, чого се я з доброго дива раптом почав продавати сир і масло, коли навіть бабка моєї бабусі ніколи не торгувала молочними продуктами. Слово честі, варто, щоб ви вислухали про цю пригоду з початку до кінця. Я сяду отут коло вас на травиці, нехай моя шкапа тим часом попасеться. Одного разу влітку, присмерком, їду я собі лісом, вже порожняком, голова у мене затуркана, на серці гірко й тоскно. Кобила бідолашна ледве плентається, хоч бий її, хоч гвалт кричи. І раптом зривається з місця. А в такі години якраз згадуєш, що ти єврей, молитись хочеться палко. Одним словом, біжу я отак за підводою і проказую молитву вголос, як у синагозі перед амвоном. Господь годує все живуще, від щедрот своїх виконує обітницю перед смертними, навіть перед тими, що життя їх, як чорна могила. Ой, думаю собі, живемо ми всі, як у могилі. Ой, поневіряємось як, не так, як ті, приміром, єгупецькі багатії, що живуть ціле літо в Бойберику, на дачах, їдять і п'ють, і купаються в розкошах. Ой, владико небесний, за що мене так покарано? Я ж наче людина, як і всі люди. Поглянь на жінку і діток моїх. Вони ж, бідолахи, голодні. Раптом стій! Кобила зупинилась. Я на швидку закінчую молитву, дивлюся, виходять з лісу мені назустріч дві якісь чудні істоти, незвично закутані і вдягнені.
Гей, дядьку, послухайте, земляче, гукає до мене одна з цих двох істот жіночим голосом і махає хусткою. Ану, зупиніться на хвилинку, не тікайте, почекайте, з вами, боронь Боже, нічого не станеться. Добрий вечір, як ся маєте, озиваюсь я до них, начебто у веселому гуморі. Чого бажаєте? Якщо маєте намір щось купити, то ви тут у мене нічого не знайдете. Ми тільки хотіли вас запитати, може, знаєте, де тут дорога на Бойберик? На Бойберик, перепитую я і удаю, що сміюся. <laughs> Смішне запитання, кажу. Ви ще запитайте, чи знаю я, що мене звуть Тев'є. Отакої, це ж і є дорога на Бойберик. А якби навіть і не схотіли, кажу, ви все одно цим шляхом дістанетесь тільки до Бойберика. Слухайте, реб Тев'є, а може краще було б, щоб ми, ніж отут стояти, залізли до вас у візок, і щоб ви самі потрудились і одвезли нас додому, в Бойберик. Що ви на це скажете? Гаразд, сідайте. Почувши це, жінки, не чекаючи нового запрошення, гайда мерщій на воза. Я слідом за ними сів на передок, поїхали. Тільки-но побачили нас, як знявся гамір, лемент. Ой, бабо, матусю, тітонько, знайшлася пропажа. Вітаємо, гвалт. Де це ви запропали, цілий день місця собі не знаходимо? Розіслали людей по всіх дорогах. Мало що буває, думали вовки, чи хай Бог милує розбійники. Чим справа? Справа дуже проста. Ми заблукали в лісі, зайшли ген-ген далеко. Раптом візник. Який візник? А якийсь пришелепуватий єврей з підводою. На превелику силу умовили, тьху на його голову. Стривайте, а де подівся візник? Чую я чийсь голос. А, вже поїхав неборака. Боронь Боже, звертаюсь я до них здалеку. Як се можна поїхати, не попрощавшись? Добрий вечір, кажу, добрий вечір вам усім, хліб та сіль, їжте на здоров'я, най вам усе добре смакує.
Хочете поїсти? Звертаються вони до мене. А, ідіть помийте руки. Хворого запитують, здоровому дають. Що ж, кажу, трошки горілки, будь ласка, але піти до столу, розсістися і бенкетувати. В той час, коли там удома моя дружина і діти, дай їм Боже здоров'я. Ну, одним словом, вони, видно, здогадались, на що я натякаю, і почали вантажити на мою підводу кожен окремо. Хто булку, хто рибу, той масло, цей чаю з цукром, той горщик смальцю, цей слоїк варення. Це ви, кажуть вони, привезете додому в подарунок вашій жінці і дітям. А тепер скажіть, скільки, на вашу думку, треба вам заплатити за те, що ви зробили для нас? Одним словом, чого тут довго розводитись? Як посипались на стіл п'ятірки, троячки і карбованці, руки і ноги затремтіли в мене. Мені здавалось, що от зараз упаду непритомний. Ну, чого стоїте? Звертається до мене багатій. А зберіть свої кілька карбованців, що на столі, та їдьте собі на здоров'я до своєї жінки і дітей. Хай вам Бог дасть, кажу, удвічі більше, щоб ви мали в десятеро, у сто разів більше, щоб ви мали всякого добра і багато втіхи. Кажу я і загрібаю обома руками гроші, навіть не лічу. Де там лічити, загрібаю в усі кишені. На добраніч, кажу, бувайте здорові, бажаю здоров'я вам і вашим дітям, вашим онукам і всій вашій родині. Так, кажу я, виходжу на вулицю, і раптом окликає мене ота багатійка, що в шовковій хустці. Зачекайте хвилинку, реб Тев'є. Від мене ви дістанете зовсім окремий подарунок. Приїздіть, будь ласка, завтра. Я маю, каже вона, муругу корову. Була це колись чудова корова, давала двадцять чотири кварти молока, а тепер її зурочили, і вона перестала доїтися. Тобто вона доїться, але молока не дає. Будь, бувайте здорові, кажу я, у мене ваша корова і доїтиметься, і молока даватиме, не переживайте, на добраніч, кажу. Так кажу я і подаюся геть з ганку. Але, здається мені, щось я трохи забалакався. Не гнівайтеся, треба взятись до справ. Як то кажуть, кожному своє.